Коли ми знаходимо себе і починаємо проявляти те, що є у нас всередині, тим, ким ми є. Те, що ми постійно ховали, ми починаємо проявляти, і ми це починаємо проявляти через фізичний світ, через різні інструменти. Вони можуть бути максимально різні. Ти можеш там, я не знаю, і через якусь одну роботу це проявляти, через другу, там через спів, через якусь творчість, через будівництво. Тобто ми своє призначення, свої вищі якості ми проявляємо через фізичний світ. І він такий різнобарвний, і ми дуже по-різному і багато можемо проявляти своє призначення. І розум постійно думає, як він це призначення виконає. Але розум до цього призначення, в принципі, не має нічого, тому що призначення вище, те, що є у нас як вищі наші якості, які ми починаємо проявляти на землі, тепер вже задача розуму – це просто заземляти ці вищі якості і прояви. Тобто ніколи наше его людське і розум не буде знати божественного плану, коли включаються в нас наші вищі якості, ми починаємо їх проявляти, тобто своє істинне вище призначення, ніколи в житті розум не дойде до цього, що і як це може проявитись. Тому навіть не пробуйте заздалегідь там розумом чи в когось питатися, а ким ви будете, а що ви будете робити. Тому що це все одно, що питатися у Бога, а що я буду робити. Це процес творіння. Це ви в процесі з Богом, Боже, як ангели літають. Це ви в процесі з Богом будете проявляти через різні інструменти, а їх, як я сказала, безліч. Ви будете проявляти через свою реальність, через фізичну реальність, такими інструментами, що ваш розум навіть не підозрює, що таке може бути. Він буде створювати, руйнувати, в залежності від вашого рівня свідомості. І це буде постійний процес розширення. Тобто такого, що ви щось одне будете робити, знаходячись з Богом, неможливо, тому що ви будете робити різного багато, тому що Бог різнобарвний, і ці вищі якості, в нас дуже їх багато. Це не щось тільки одне, це прояв любові, світла, радості, щастя, багатства, процвітання в різних-різних барвах, і це ми все будемо проявляти. От коли ми з Богом, в нас це проявляється. По суті, в нас починають проявлятися боги та богині, наші вищі аспекти, ми їх починаємо проявляти на землі через творіння, і розум починає служити нашому серцю і проявляти наше вище призначення на землі, мої сонечки.